Як пропуск сніданку може вам нашкодити? Відразу скажу, що якщо ви не хочете снідати і звикли не снідати зранку, це абсолютно ваш вибір, я нікого не змушую, а просто поділюся своїми думками. Коли ми прокидаємося, наш гормон стресу, тобто кортизол, досягає свого піку для того, щоб нас розбудити. Прийом сніданку, особливо з білками, жирами, складними вуглеводами, допомагає знизити його рівень. Так в чому взагалі шкода цього кортизолу? Це насамперед дратівливість, втома, проблеми зі сном, зниження м'язової маси і навпаки набір жиру саме в зоні живота. Ще також пропуск прийомів їжі саме зранку погіршує роботу жовчного. І тут я дійсно рекомендую вам увагу свою звернути саме на сніданок через 30-40 хвилин після пробудження. І раджу звертати увагу саме на корисні жири. Вони будуть покращувати роботу жовчного. Тож слухати мене чи ні, це вже абсолютно ваш вибір. А ви снідаєте? Цікаво, скільки тут таких.